Думаю, по цій картинці вже зрозуміло, для чого мені були потрібні титанові болти. Бачите? А я ось вирішив ще ці кронштейни зробити алюмінієвими плюс титанові болти. Розумію, що це вже реально порно, а не е, якесь покращення. Смислу в цьому, ну, дуже мало, але мені це хотілося зробити. Ну, що тут? Я не буду нічого пояснювати. Просто хто хоче, той робить, хто не хоче, той не робить. Все. Не треба це якось аргументувати, пояснювати. Самі розумієте. Хто такий, той то розуміє. Хто інакший, прошу, тут є стокове железяка. Можливо, не полінуюсь і зважу. Просто чисто, щоб повийобуватись. Ну, менше з тим. Так. Заглушки на бак уже готові. Це в нас штуцер. Я сам робив, замовив вже о-рінг. На цю, на ось цю піду куплю о-рінг. Бачите, там така в торці канавочка. Так. Е, на цю заглушку велику. Вона зараз просто на бакові, я не, не хотів його розбирати, але завтра його розберу і теж піду в магазин, куплю теж спеціальне бензиностійке кільце, це резинове. Ну і, можливо, на наступний тиждень, тиждень зроблю кріплення вже баку цього великого, п'ятнадцятилітрового. Можливо, дороблю кріплення. Якщо дороблю кріплення, то вже попробую поставити ці всі штуцера, заглушки і так далі, щоб провірити все на герметичність. Ну, якщо буде все окей, то починаю потрохи все збирати. Ага, ще відправлю це все на анодацію, щоб це все покрили захистом. Ну, тобто чорну анодацію, ну, цю предсерійну версію приборки також, щоб поанодірували все вже, щоб було чорне, гарне. А можливо, пофарбую, не знаю. Тому що це ще предсерійне буде приборка, тут, блін, ну, який там смисл, ну, але побачу. Чи знайду когось, хто мені це зробить. Бо минулий раз я щось шукав, шукав, то толком і не знайшов. Але, ну, потрібно над цим задуматись. Е, ось так воно виглядає. Гарно, легесеньке, не відчувається навіть. Да, титанові болти вони трохи важчі, але ще гайки не прийшли, да, ще гайки не прийшли, ще прийдуть гайки. Ну, то, в принципі, ось так. Ну, просто знімаю коротке відео, щоб люди, ну, щоб розуміли, що в і кому там. Тому що це не тягне на повноцінне відео. Не забувайте поширювати, поширювати і ділитись з друзями, також лайкати, щоб більше людей подивилися.